Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк озвучив базові причини надалі посилювати підтримку України замість того, щоб думати про якісь переговори з Російською Федерацією. Зокрема, Подоляк зазначає, що будь-яка внутрішня дискусія в будь-якій партнерській країні щодо необхідності допомоги Україні вимагає аналізу та оцінки базових тез, які є абсолютними після майже 2 років війни. У зв'язку з цим він перерахував чотири головні тези, на які міжнародним партнерам варто звернути увагу. По-перше, зазначає Подоляк, Росія та Путін розпочали повномасштабну криваву війну з великою кількістю жертв не для того, щоб укласти мир, не досягнувши своїх руйнівних цілей. Друга теза – Росія та Путін не обнулили власну репутацію і не закопували в землю чи не садили в інвалідні крісла півмільйона власних громадян задля невеликого фрагменту чужої території. Їм треба все і відразу, і обов'язково з великою кількістю вбивств, депортацій та вигнань. Третє, наголосив Подоляк, питання спільних інвестувань в обороноздатність України. Це швидше питання про те, чи хочеш ти особисто у прямому ефірі спостерігати, як Росія та Путін жорстко вбивають десятки чи сотні тисяч громадян іншої країни. І чи готовий ти це прийняти і на це погодитися. Головна теза, вважає Подоляк, чи готові жителі будь-якої європейської країни до великої війни і воювати самостійно, якщо Росія та Путін не програють зараз. Тим часом у Росії знову заговорили про переговори. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв окреслив позицію Кремля на можливих переговорах з Україною щодо мирного врегулювання у 2024 році. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. За його словами, війна триватиме, а її мета – роззброєння українських військ та усунення чинної влади у Києві. А переговори можуть вестися аж до повного розгрому та капітуляції українських військ, що підтримуються НАТО. Також Медведєв не зупинився на своїх амбіціях. Він заявив про те, що нібито українські міста Одеса, Дніпро, Харків, Миколаїв і Київ, на його думку, російські. А ось самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що український лідер Володимир Зеленський починає розуміти необхідність політичного вирішення війни в Україні. Відповідаючи на запитання придворних російських журналістів під час свого візиту до Санкт-Петербурга, білоруський диктатор мимохідь зізнався, що уважно дивився нещодавню прес-конференцію Володимира Зеленського.
Думаю, что самый шанс. Будем с ними как-то плотнее работать, чтобы они понимали, что это единственный шанс. Если они им не воспользуются, будет вообще крах.
На думку Лукашенка, ситуація, що склалася в Україні, дійшла і до розуміння політиків.
Военные видят, что происходит. Давление очень сильное уже. Вы, наверное, по пресс-конференции Зеленского заметили, что он начинает понимать.
Як писав УНІАН, 19 грудня Володимир Зеленський дав підсумкову у 2023 році прес-конференцію, на якій серед іншого заявив, що питання мирних переговорів з Росією на сьогодні не актуальне. За його словами, він не бачить такого запиту від Росії. Також Зеленський скептично сприйняв ідею заморожування війни на поточній лінії зіткнення, що багато хто в Європі називають перемогою в тому сенсі, що вдалося зберегти державу як таку. Зеленський упевнений, що воювати треба до переконливої перемоги, інакше немає гарантій, що Росія незабаром не розпочне нову агресію вже з нинішніх рубежів.